Вітаю! Нам потрібно обчислити значення ось такого виразу. Коли перед вами ось такий шалений вираз, в якому є і дужки, і додавання, і віднімання, і ділення, ви завжди повинні пам'ятати про порядок виконання дій. Давайте його ось тут справа запишемо. Отже, обчислюючи значення виразів, ви обов'язково повинні дотримуватися порядку виконання дій. І у першу чергу ми виконуємо всі дії в дужках. Запишемо дужки. І у нашому виразі дужки є. Ось дві пари дужок. Ось одна і ще одна. Отже, першими ми виконаємо саме ці дії. Після дужок ми підносимо до степеня. У нашому ж виразі степенів немає, але я все одно запишу степінь. Отже, спочатку ми виконуємо дії у дужках, а потім всі дії йдуть у порядку зменшення швидкості зміни результату, скажімо так. Коли ми підносимо число до степеня, то результат змінюється дійсно швидко. Повільніше він змінюється, якщо ми множимо або ділимо. Отже, наступний пункт у порядку виконання дії – це множення та ділення. І в останню чергу ми маємо виконувати додавання та віднімання. Отже, у дії додавання та віднімання найнижчий пріоритет. У дії множення та ділення пріоритет трохи вищий, і потім іде піднесення до степеня. І на першому місці дужки. У першу чергу ми маємо обчислювати значення виразів у дужках. Тепер повернемося до нашого прикладу. Давайте його перепишемо ось сюди. 8 плюс 5 помножити на 4 мінус вираз у дужках 6 плюс 10 поділене на 2 і плюс 44. Отже, спочатку виконуємо дії у дужках. Де у нас у виразі дужки? Ось тут і ще ось тут. Ось ці дужки говорять нам про те, що цю дію 5 помножити на 4 ми маємо виконати у першу чергу. Що ж, обчислимо, чому це дорівнює. Отже, це буде 8 плюс 5 помножити на 4 – це 20. Отже, 8 плюс 20 мінус, далі йдуть наступні дужки. Давайте і ми поставимо дужки. Ми зараз повернемося до виразу у дужках, а поки давайте допишемо плюс 44. Чому дорівнює значення цього виразу у дужках? Ви, мабуть, захочете просто виконати дії зліва направо. 6 плюс 10 – 16, 16 поділити на 2 – 8. Але не забуваємо про дуже-дуже важливу річ – порядок виконання дій. Ділення має вищий пріоритет, аніж додавання. Отже, у першу чергу ми повинні виконати ділення, а потім вже додавання.
Ми можемо поставити ось тут ще одні дужки, щоб показати, що ця дія має бути першою. 10 поділити на 2 – це 5. Отже, сюди ми можемо записати 6 плюс 10 поділити на 2 – це 5. Отже, плюс 5. 6 плюс 5, нам ще потрібно порахувати, чому це дорівнює. А ми знаємо, що 6 плюс 5 – це 11. Таким чином, це буде 20. Давайте почнемо спочатку. 8 плюс 20 мінус 11 і плюс 44. Тепер у виразі залишилися тільки дії додавання та віднімання. Вони мають однаковий пріоритет, тому ми їх виконуємо просто зліва направо по порядку. 8 плюс 20 – 28. Запишемо, що це буде 28 мінус 11 і плюс 44. 28 мінус 11 – це 17. Отже, це дорівнює 17 плюс 44. А 17 плюс 44 дорівнює 7 плюс 44 – це 51. Отже, це буде 61. Ось і все. Ми обчислили значення цього великого і страшного виразу. А на цьому все і до зустрічі на наступному уроці.